Продовжуємо говорити про вічні цінності нашої країни, що оточують нас. І як не згадати про величні українські ліси. Вони невід'ємна частина нашої екосистеми, нашої економіки, соціуму та культури. Саме про цінність наших українських лісів ми зараз будемо говорити із гостею у нашій студії. Це Юлія Плєшакова, провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу. Вітаю вас.
Доброго дня.
І хотілося б спочатку поговорити про найголовніше. Чому ж ліси є такими важливими для нашої країни?
Ну, зараз питання по екології – це дуже важливе не тільки в нашій державі, а у всього світу. Є такий пункт у веденні лісової галузі, як захисні ліси. Якщо взяти, наприклад, нашу Дніпропетровську область, у нас дуже велика кількість захисних лісів, які ми створюємо, і тим самим ми закріплюємо ґрунти. Зважаючи на те, що у нас дуже багато пісків, ми їх закріплюємо. І це вже не просто піски, які гуляють, а майбутнє насадження, яке буде працювати на здоров'я наших людей, буде легенями нашої держави.
Звичайно. Звичайно, ліси – це і економіка держави, це і культура, бо скільки традицій, всяких обрядів проводяться у лісах наших українських, це дуже гарно.
Звісно, звісно. Звісно.
На жаль, зараз повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що це все залишається трошки на потім, до нашої перемоги. Але дуже цікаво дізнатися, як саме під час цього повномасштабного вторгнення наші ліси змінилися.
Зараз дуже велика територія лісів є дуже небезпечною у зв'язку з тим, що там дуже багато нерозірваних снарядів, дуже багато замінованої території. І не тільки людям відпочивати там заборонено, а навіть спеціалісти не можуть потрапити на деякі ділянки, поки туди не прийшли рятувальники і не обстежили цю площу.
Ну і, звичайно, на це буде ще потрібно багато часу, щоб все обстежити, все привести до ладу, щоб можна було фахівцям заходити. Це ж не за один день потім зробиться.
Ні, звісно, це дуже великі площі, які потребують дуже ретельного обстеження. Це, на жаль, дуже довгий час буде.
А взагалі, на що чекати нашим лісам, що з ними буде після перемоги? Можливо, будуть плануватися якісь висадки або відновлення якихось територій, чи взагалі створення нових лісів?
Звісно, як тільки буде перемога, ми почнемо обстежувати всі ділянки нашої території лісової. Будемо залучати туди рятувальників, які будуть розміновувати ліси, і лісова галузь буде проводити всі заходи, які будуть потребуватись. Тобто, якщо Є нерідко, що ліс згорів, його будуть убирати, і на місці цього згорілого лісу ми будемо висаджувати новий, доглядати за ним.
Ну, а скільки взагалі, от цікаво, часу потрібно на те, щоб от з нуля взяти, висадити ліс, і щоб він вже обрів форму лісу? Скільки на це часу, років, десятиліть потрібно?
Ну, все починається з того, що до переведення у вкриту лісом площу проходить років 10. Це насадження замикається, і воно буде метрів 5 заввишки. Але так, щоб там можна було ходити і головою не зацепитися за гілки, це ще раненько. То десь у віці 30 років це буде повноцінне насадження, яким можна буде пишатися.
Тобто це така довга, але край корисна і важлива робота.
Так, це дуже довгий і складний процес.
А взагалі, як нині підтримують ліс області?
Висаджений ліс ми доглядаємо, проводимо догляди, прибираємо бур'ян, проводимо рубки формування, тобто убираємо дерева, які відсталі в рості, які заважають розвиватись іншим деревам. Проводимо всі заходи, щоб ліс не згорів, робимо протипожежні смуги, які називаються мінералізованими. Це всі заходи спрямовані на те, щоб ми виростили максимально цінне, здорове насадження і посприяли всьому, аби ніякий фактор не вплинув на те, щоб насадження загинуло.
Зрозуміло, що всі ваші колеги, всі підтримують ліс. А чи може звичайна людина якось допомогти лісу або краща допомога – це не зашкодити?
Ну, зараз дуже складний період в житті кожного українця, тому найкраще для лісів зараз дійсно не зашкодити. І це не тільки для лісу, а й для самих людей краще буде зараз туди просто не ходити.
А цікаво, чи під час війни не припиняються ж ні рубки чорних лісорубів дерев, ні туристи також ходять з небезпечним приладдям, які можуть і вогнище там залишити, і ще щось. Як взагалі от люди впливають на ліс?
Ті, яких ви перелічили, негативно.
Їх багато?
Чорні лісоруби, вони, ну, звісно, не бояться нічого.
Ні снарядів.
Їм що війна, що... Так, бувають такі моменти, коли ми бачимо, що там небезпечна ділянка і нас це може зупинити. Але людей, у яких є мета, вони ховаються саме в таких самих важких лісових умовах.
У них наче снаряди, ви не пройдете, їх не схопите, а вони можуть пройти.
Ну, це люди ті, які не бояться нічого. Вони не бояться, що їх піймають. Вони ризикують своїм життям і йдуть задля якоїсь там наживи, лізуть в ліс.
І це шкода лісу, так?
Звісно, це шкода, вона обраховується дуже великими сумами збитків для нашої держави.
Я читала, що ще небезпечні для ліса фермери, що палять стерню.
Ой, це питання актуальне дуже багато років. З цим лісова галузь бореться, бореться, і кожен рік все повторюється, повторюється і повторюється. Кожен діє в своїх інтересах. Вони випалюють, бо це для них там має якийсь сенс. Але вони це роблять не контрольовано. Вони підпалили і поїхали собі додому. А то, що воно може перейти на ліс і буде більш масштабна пожежа, їх це не цікавить. Тому наші люди відразу виїжджають і починають боротися з полум'ям. І з метою попередження таких ситуацій у нас є мінералізовані смуги, які максимально сприяють тому, щоб пожежа не заходила в ліс.
Це смуга, яка не дає вогню перейти через неї, так? Її
Так, якщо мова йде про низову пожежу, коли горить просто трава, у нас навколо лісу пропахані смуги, і коли трава доходить до цієї смуги, є метра два перепаханого, де немає трави. І це зупиняє полум'я. Якщо воно не розійшлось до таких масштабів, що воно може перекинутись, якщо вітер подуне в певному напрямку, то це дуже гарно попереджає пожежу.
Ну, звісно, дивує, тому що із року в рік фермери знають, що це може зашкодити, але все одно вони продовжують. А нема нормальних фермерів, які самі... Чи можна там запросити, щоб зробили тобі біля твого поля якусь смугу, таких послуг не надається у нас? Чи вони цим не переймаються?
Ну, це ж затрати. Це все затрати. Це треба заплатити трактористу, щоб він сів на трактор і зробив оце все. Треба заправити той же самий трактор. Це не в їх інтересах.
Жахливо, звичайно, звучить, тому що, ну, будемо сподіватися, що зрештою все ж таки це припиниться. А є за це відповідальність якась?
А якщо ми виявляємо пожежу і є людина, яку ми виявили і довели, що це саме ця людина винна в цьому всьому, то так, звісно, тих людей ми притягнемо за відповідальність. Але, на жаль, дуже такі часті випадки, що, ну, хто чекає, щоб його за руку вхопили?
Ну, звичайно, всі запалили, поїхали і все, і нехай воно там. Ну, Сподіваємося, віримо і <laughs> у найкраще.
Так.
І хотілося б, звичайно, також дізнатися, якщо ліс новий, висаджений, який ви зробили, як він підпадає під вашу охорону? Ви можете, наприклад, ви вирішили висаджувати новий ліс. Вам треба з державою якось домовлятися для цього озеленення, чи якась державна програма, де є місця, де можна висаджувати ліси. Як це взагалі визначається?
Ми ліс висаджуємо на своїй території.
На своїй території.
У нас є рекомендації лісовпорядкування, які вважаються і базовими, те, що на 10 років рекомендується, і поточними, те, що нам рекомендують кожен рік. У нас є площі, які нам рекомендують засаджувати, тобто це під створення лісових культур. І, звісно, якщо пройшла якась рубка, ми просто зобов'язані відновити те, що ми забрали. Це є обов'язковим пунктом.
Відновлювати, підтримувати і висаджувати. Круто. І, звичайно, сьогодні свято, сьогодні День Незалежності України, і дуже хотілося б почути від вас побажання для всіх наших глядачів.
Я вважаю, найголовніше – це перемоги. Перемоги кожному. І щоб наша держава процвітала. Миру над головою.
Я 100% підтримую кожне ваше слово. Ми всі чекаємо на перемогу. Ми сподіваємося, що вона буде дуже скоро. Дуже дякуємо, що ви доєдналися до нашого ефіру, і дуже дякуємо вам за вашу роботу, яку ви постійно виконуєте і робите це дуже-дуже добре. Дякуємо вам.
Дякую вам.
І я нагадаю, у нас у гостях була Юлія Плєшакова, провідна інженерка з лісокористування Східного лісового офісу.